Моє вітання усім, хто шукає в інтернеті українського новинного контенту. Мене звати Євген Наумов, і наразі пропоную обговорити плани українського уряду та глави нашої держави щодо економічного розвитку. Так, президент Володимир Зеленський оголосив про старт нової економічної платформи «Зроблено в Україні». Під час форуму «Зроблено в Україні» він сказав, що настає нова економічна політика. Процитую: «Ми вже зробили значні речі для модернізації та спрощення роботи державних інституцій, аби інституції сприяли ефективності нашої економіки. Зараз маємо додати ще інструментів», написав він у своєму телеграм. Глава держави наголосив, що новостворена платформа «Зроблено в Україні» має стати майданчиком постійного прямого діалогу держави та підприємців. Знов цитата. «Ми повинні зробити все можливе, щоб якнайбільше українських підприємств змогли зберегти та масштабувати свою роботу. Я доручив Кабінету міністрів України розробити кілька практичних кроків», додав він. Також Зеленський заявив про необхідність узгодити сучасну моральну угоду між суспільством і бізнесом, між державою і бізнесом. Знов таки цитата з цього приводу. Підприємницькі успіхи окремої людини мають бути частиною суспільного успіху та спільної сили всієї України. Це можливо тільки за умови, що бізнес працює чисто, по-білому, платить податки в Україні, намагається створювати гідні робочі місця для громадян України і не працює в Росії та не допомагає війні проти України, сказав він. Президент наголосив, що це абсолютно зрозумілі моральні правила, і кожен, хто дотримується таких правил, має отримати повне сприяння держави та всіх інституцій. Знов таки цитата президента. Підприємництво відображає одну з найкращих якостей людини – уміння організувати життя, уміння організувати відносини з іншими так, щоб не лише ти сам, а й інші були захищеними, мали надійніше, приємніше життя та відчували більше впевненості у своєму завтра. Держава точно не має і не буде цьому заважати, підкреслив президент. Як на мене, ну, то це цілком дуже, ну, гарний намір. Але тут головне не скотитися до протекціонізму, аби не вийшло з програми, зрештою, «Пороблено в Україні». Сподіваюсь на це, адже підхід передбачається, в принципі, комплексний. Наразі, окрім програми виробництва, розробляється і програма заохочення придбання вітчизняної продукції. Так, видання Forbes пише, що нарахування кешбеку за програмою «Купуй українське» може бути подібне до послуги «Є-підтримка», коли українці отримували і отримують кошти на віртуальну картку у банку. За словами радниці голови Офісу президента Дар'ї Зарівної, витратити кошти можна буде виключно на товари, які вироблено в Україні.
Крім того, головним питанням реалізації програми є залучення під неї відповідного фінансування, оскільки бюджетних коштів вже зараз не вистачає на покриття витрат на війну та соціальні виплати. Одним з болісних для української економіки варіантів може стати залучення міжнародної допомоги. Поганим варіантом може стати закриття додаткових потреб держбюджету коштом друку грошей. Але це означатиме збільшення грошової маси, що прискорить інфляцію. За словами старшого економіста Центру економічної стратегії Юрія Гайдая, теоретично кешбек дійсно може збільшити податкові надходження в бюджет, стимулювати імпортозаміщення і відповідно покращити ситуацію з платіжним балансом, зменшити тиск на гривню та золотовалютні резерви. Також дана програма може стимулювати українців обирати саме вітчизняні товари. Загалом концепція включає кілька рівнів. Перший – попит з боку держави через локалізацію, другий – закупівля українських товарів міжнародними донорами і третій – стимулювання комерційного попиту. Ось такі плани в уряду. Свої думки з цього приводу напишіть у коментарях. Якщо відео було інформативним та корисним для вас, поставте, будь ласка, лайк та підпишіться на наш канал.